Доброго здоров'я! Сьогодні ми, як завжди, пограємо з вами у страшну гру. Сьогодні у нас буде знову, знову хеллоуінська страшна гра. Я, до речі, не знаю, коли це відео вийде. То, що я їх записую два відео в один день. Тому такі справи. Сподіваюся, що на цьому тижні. Не сподіваюся, 100%. На цьому це той, який буде післязавтра почнеться, буде понеділок. Коротше, на що я вам це розказую, вам, в принципі, я думаю, не цікаво. Сьогоднішня наша гра називається Candy Killers, що перекладається як цукерковий вбивця. Чогось. Я сподіваюся, що це буде не та сама хата, яку ми бачили в минулій грі. Але чогось мені цей гараж дуже знайомий. На менюшці кров, схожа на якийсь томатний сік розкидані. Гарбуз з ручкою. Все класно по хеллоуінському. Натискаю старт. Ой, діти сміються. Не смійтесь. Це, до речі, в цій грі начебто має бути три кінцівки. Хелловін ніколи не був такий самий після того, як дядько отруїв дітей цукерками в якомусь там. Якомусь. Після цього легенди ходять по райончикам. Сьогодні декілька посмішок були приховані отруйними цукерками. А ти хто? Ей, малий! Я знаю, що вже пізно. Але, напевно, ще пару людей роздають цукерки. Я б прийняла твої цукерки або смерть трошки пізніше. Але ти знаєш, наскільки мама може бути зайнятою. Я піду чекати тут, але я буду слідкувати за тобою, окей? Я дуже хотіла б тримати тебе за руку, але сьогодні вночі ти маєш бути сміливим самотужки. До речі, графіка виглядає класно прям. Мені щось подобається цей стиль. Що? Тримай свої очі розплющеними і будь якомога ближче до кульдесака. Це таке. Звучить як щось не дуже цензурне. Це все ми маємо час на сьогоднішню ніч. Що? Це все ми маємо час для цієї ночі. Не поняв. Пам'ятай про свої манери. Кажи дякую, навіть якщо тобі насипали гавна в твого гарбуза, поняв? Добре, іди. Я буду тут тебе чекати, поки ти повернешся. Люблю тебе, будь обережним. Окей, мамо, теж тебе люблю. Ой. Що за район? Я можу бігати. П. Натискать. Дивиться. Я там уже бачу щось неприємне. Ну добре. Давайте тоді підемо сюди.
Добрий день. Це ті самі хати, ну йо-майо. І район той самий. <laughs> Ми тільки що з цієї хати втекли. Тільки що, для мене це тільки що, для вас це пару днів назад, напевно. Я не пойму, а в чому прикол використовувати одні й ті самі хати тупо в усіх іграх? О! Нюхай бебру. Телевізор. Кухня он. Подзвонить у двері. Більше терплячості, я думаю, що я на дзвінку сьогодні вночі. Що? О, ти маньяк. Цукерки або смерть! Зважаючи на мої прогнози, твій стан скоро погіршиться. Не хвилюйся, я вже приготував розтягувач. Шу? Ти псих якийсь чи що? Дякую, доктор. Та йди гуляй, доктор. Написано, пам'ятай, що вони тобі дають. Жовту цукерку. Добре, доктор дав мені жовту цукерку. Ой, фу, павуки. Тут нема скелета. Я не знаю, на що мені його запам'ятовувати. Хто прийшов так пізно? Це я. Вимагаєш цукерок. У, ну ти наркоман якийсь 100%. Цукерка або смерть. Одну на дорогу, щоб ти був не голодний. Мир, любов і цукор, мій друг. Я ж кажу, наркоман. У, ти страшний. Дякую, чуваче. Давайте по вікнам позаглядаємо. Киньте, він, походу, тут стоїть весь цей час. Він маньяк якийсь 100%. Ого! Жовта червона. Мені, напевно, треба запам'ятати 6 аж цукерок. Що за звуки? Це з дерева? Я не пойму. Що у вас там відбувається? Добрий день. Хто призвав духа до цієї хати? Духа. Ого. Цукерки або смерть. Візьми його, малий. Перед тим, як я улетів чи улетіла кудись. Що ти? Фіолетову? Дякую, щасливого Хеллоуіна. Оп. Фіолетову. Добре, пойдет. Добре, жовтий, червоний, фіолетовий. Я буду просто по порядку його. Його? Ого!
Шо? Ого! Що це було тільки що? Окей. Хтось біля дверей? Напевно, якщо хтось дзвонить. Ой, Санта Клаус, привіт, ти трошки перепутав. Святий Нік приніс цукерки малому ельфу. Візьми це і не кажи містеру Клаусу, що я їх роздаю. Чого у тебе очей нема? О, чупа-чупса дав! Я їх не люблю. Чи люблю, не знаю. Дякую, пане. Дякую. Так, стоп. Жовтий, червоний, фіолетовий, синій чупа-чупс. Що ото за штука? А, та воно картонка якась, воно плоске, я ж бачу. Тут якісь відьми живуть. Ні. Вони мене зараз в жабу перетворять. Хто шкребеться в мої двері цієї ночі? Я. Цукерки або смерть. Один укус. І закляття буде триматись на тобі. Прокляте, хаотичне і смачне. Давай, спробуй. А мені все одно цукру мені дай. Спасибо. Дякую, мем. Бувайте. Два чупа-чупса вже. Ну, добре. Ой, фу, ти шо? Сатана? Не круто, не круто. Я не можу навіть їхню хату обійти. Добре. Щось тут сатаністське. Чи міг би це бути один з його маленьких баранців, який прийшов відвідати мене? Це може бути. О, цукерка або смерть. Запитай. Не запитай, попроси, і ти отримаєш. Давай. А ну що ти мені кинеш? Зелену. Ой, спасибі тобі, демон дядько. Дякую вам, отче. Я помолюсь за цукерки. Це всі хати закінчились. Треба сказати моїй мамі, що я закінчив. А чого все так помінялось різко? Ви бачили, як світло так клацнуло і все? А, ні, все добре. Що у мене по цукеркам? Чекайте, мені треба під ліхтаря добігти, щоб... Ми на БМВ їздимо? БМВ? Нічого собі. Так, доктор дав жовту, наркоман панк дав червону, привид фіолетову, Санта-Клаус синій чупа-чупс, відьма рожевий чупа-чупс, і демон цей зелений. Все, я поняв. Я ж не запам'ятаю все одно.
Воу, подивись на ці цукерки. Це більше, ніж я очікував сьогодні вночі. Добре, повертайся в хату, а то зараз буде холодно. Аня, повертайся в машину. І це мама казала, що вона очікувала, що буде менше цукерок. Як таке можна казати? Я очікував, що їх буде тонна. Що я діабета цукрового получу сьогодні вночі. Чого я не спереді? Можна я наперед сяду? Попросить цукерку? А ну давайте. Мамо, я можу з'їсти пару цукерок зараз? Що? Ти можеш з'їсти тільки 3 штуки, добре? Добре, дякую, мама. Що? Написано, в тебе 6 цукерок, 3 з них отруєні. 3 можна їсти. Думай, що було сказано, пам'ятай, що ти бачив. Обирай цукерки, які ти будеш їсти дуже обережно. Що? Стоп, пам'ять. Що мені казали? Привид. Візьми його, маленький, поки я не улетіла. Напевно. Доктор 100% мене отруїв. Каже, зважаючи на мої прогнози, тобі стане фігово. А ти що? Відьма сказала один укус, і ти здохнеш. Поняв. Демон сказав, попроси, і ти отримаєш. Коротше, що я думаю, що це був доктор, відьма і дід. То, що дивіться, доктор сказав, що мені стане фігово, відьма теж сказала, що мені стане фігово, дід сказав нікому не казати. Правильно? Правильно. Що я думаю, що привид, демон і наркоман, мої друзі. Так. Дивимось. Привид мені дав фіолетову, це чорна. Їм оце. Стоп, давайте спочатку. Ні. Привид. Привид дав мені цю. Я живий? О, кисла, але смачна. Я ставлю ставки на спорт, малий. Я поняв. Червону мені дав наркоман. Так? Так. Це правильно. Їмо. Стоп, а як можна чупа-чупса отруїть? Фу, гівно, я не люблю цю. О ні, сподіваюся, що наступна буде краще. Я, походу, отруївся. Зелену дав мені демон.
У неї желатинове наповнення. Добре, це вже вистачить. Зараз ні одної більше, поки ти не підеш спать. Ти мене поняв? Я живий? Ага, все, все добре. Ти вже заліз і укутався в ліжко. Я сподіваюся, що сьогодні ти повеселився, збираючи цукерки. Вона отруєна! Каже, мамовий податок. Ха-ха-ха. Не їж. Ей, це мої цукерки. Не хвилюйся, я принесу тобі ще одну. Але ці дуже так смішно смакують. Я все правильно з'їв. Сподіваюся, що в мене зараз шмургалі з носа не течуть, бо я трошки не дуже себе добре чувствую. Зупинись, мамо, ти мене лякаєш. Мамо, мамо. Цукерковий вбивця, погана кінцівка. Не поняв, а хороша яка, що я всі три з'їм, чи що? Ворено, вірус and психглоу. Стоп, я не поняв. Дякую за гру. Дайте мені ще раз спробувати. Зараз я всі три з'їм отруйні. Ну я ж не з'їв отруйну, це добре. Це я знову позбирав цукерки. До речі, я помітив вже після того, як прийшов у ці дві хати, що, <laughs> виявляється, вони кожного разу дають інші. Коротше, дивіться, значить, лікар і той хіпар дав мені рожеву червону. Я не пам'ятаю, хто саме яку дав, то що я не звертав на це увагу, я думав, вони такі самі будуть. Далі, привид дав мені зелену круглу. Дід Мороз, пузатий дядько, дав мені жовтий чупа-чупс. Відьма дала синю цукерку і демон дав чорний чупа-чупс. Все, я все поняв, зараз ми їмо тупо всі три яда. Я думаю, так і треба. Було класно. Ну, поїхали, дайте мені вже яду нажертись. Клас, з'їсти цукерки. Мама, можу з'їсти цукерки? Так, тільки я отруєні їж. Я поняв. Так, ой, страшно. Хто що мені дав? Надо їсти лікаря, не пам'ятаю, хто з них. Точніше, яку цукерку він дав. Дід Мороз дав мені жовтого чупс-чупс-чупса.
О, кисла, але смачна. Ой, ха-ха-ха. Ой, фу. З одної? Та нормально все, в вікно виплюнь. А ти на дорогу лучше дивись. <laughs> Щас вріжемося. Ми випали. Що ми на землі валяємось? Це той дід. Страшезний дід. Отрудів мене. Ти мертвий. А ти шо? Ну, була. Всі колись такі будемо. Третя кінцівка. Про третю кінцівку. Що я думаю? Там було сказано, що. До речі, цього разу не було, я дивився, але не було. Що зібрано три типу ящички з ядом, чи не ящичка, штучки з ядом. Як я розумію, для третьої кінцівки ми маємо красти у них яд, і щоб вони мені, типу, дали хороші цукерки усі. Ну, я поняв. Все. Поговорили, до побачення. Ну, оце лікар 100%. 100%. До речі. А у демона прохода не було. Ми можемо в хату залізти. Чи не можемо? Чи можемо? Чи не можемо? Не можемо? Можем. Опа. Я то вже все знаю. Стоп, тільки де воно? Я, до речі, можу. Що? Скарлетт Леджер? Це ім'я чи воно якось перекладатися має, я не знаю. Сусід був заарештований після того, як він атакував Лару Бонфілд. Місцевий дядько був заарештований у вівторок ввечері через спробу нападу на Лару Бонфілд. 34 роки, поліція підтверджує. Арешт пройшов через декілька днів після того, як резиденція Бонфілдів була вандалізована, обвандалена. Нема ніяких пошкоджень людини, і поліція каже, що дослідження досі іде. Ага, я поняв. І що? А нащо я в хату заліз до нього? Я тепер можу сюди прийти? Ні, не можу. Але, як я розумію, воно має бути. Має якось змінити сюжет, те, що я знайшов пусту пляшку з отрутою. Я поняв. Бігаємо тоді дивимось, хто нас трує.
Стоп. І до цього я можу? Хто це? Це хіпі. І до нього я можу зайти. Прикольно. Але ж він нас не труїв. До нього ми бігти навіть не будемо. Біжимо одразу до діда і до відьми. Вони 100% тут погані люди. А чогось око чухається, це дуже погано. Не знаю чого, але це неприємно, не класно. Треба ж було спочатку в сміття подивитися, але добре. Зачинено? О, дивіться, до речі, в діда два проходи. Отрута. Скарлетт Леджер. 5 дітей було вбиті в хелловінському інциденті нічному. Хелловінська нічна трагедія залишила 5 дітей не дуже живими після того, як машина врізала в групу дітей, які збирали цукерки. Не класно. Що ти, сніговик? О! Що він крутиться? Я не думаю, що він має крутитися. Так, ну я знайшов другу пляшку отрути. Далі у нас іде відьма. В неї в смітнику нічого нема. В хаті зараз ми щось знайдемо. Щось ми знайдемо щас. 100%. Як це? Нічого? Ну і щось бульбить там. Отрути дай. І не в цукерки. Може тут десь? Не видно. Мене точно відьма труїла? Та точно, я ж її цукерки не їв, і все зі мною добре було. Так, ну у демона навіть проходу нема. Я йому вірю. Ми у привида ще не роздивлялись. Точно. Та невже привид? Та ні. Привида теж все добре, начебто. З отруюванням людей. Такого не практикується. А де третя пляшка? Я не пойму, а я не дивився тут? Лара Бонфілд була знайдена невинною, вердикт суду. Журі сказали, що Лара Бонфілд 34 роки невинна. Все в неї, коротше, добре. Так, дивіться, ми знайшли отруту. Стоп! Це хто?
Це хіппі. А, я на нього і не думав. Так, дивіться, ми знайшли три пляшки яду, тепер ми ходимо, собираємо просто. Не перебивай. Ходимо, просто собираємо цукерки, як я розумію, як в першому проходженні. Не їмо отруйні, тому що бутилки яду вже пусті і має бути остання кінцівка. Я думаю, так. Так, люди, я щось не поняв. Вони, виявляється, походу ще й міняються. Ну, ті, хто мене труїть. Вони кажуть інші фрази всі. Дивіться, мені лікар дав жовтий, панк рожевий, привид синій, синю цукерку начебто, далі зелений, червоний, і ось буде останній сатаніст. Дасть мені останню цукерку. А ну він скаже щось інше чи ні? А ну. Це день, коли лорд зробив. Дай нам воз'єднатись і будь радими. Чорну. Він страшний. О! Дякую, очі, я помолюсь. Це все. Стоп! Жовтий, рожевий, синій. Жовтий, зелений, зелений, синій, рожевий. Ні, я думаю, жовтий, рожевий, синій, зелений, червоний, чорний. Жовтий, рожевий, синій, зелений, червоний, чорний. Так. Все. Поїхали. Все одно ми ще зможемо подивитися, що вони нам казали. Ми узнаємо чітко усе. Бистріше, поки я не забув, бистріше. Жовтий, рожевий, синій, зелений, чорний, червоний. Якийсь там. Швидше. Можна цукерки з'їсти? Та давай, все, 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 хватить. Я забув вже. Жовтий, рожевий, синій, зелений, червоний, чорний. Що по пам'яті? Так, дід нам сказав. Ти не віриш, значить. Ой, ти не виглядаєш, значить ти віриш в мене. Це засмучує. Цього року ти отримаєш вугілля. Це день, коли Бог створив нас, дай нам воз'єднатися з ним. Чувач, я сподіваюся, що я не намішав всякої фігні в цю цукерку. Можливо, я додав спеціальний інгредієнт випадково. Take it, little one. Це казала. Коротше. Коротше, коротше. Привид каже те саме, що й минулого разу. Відьма каже double, double, toil and trouble. Щось там, коротше, це ми не підозрюємо. Люди, прикиньте, в мене, походу, тільки що камера знову заглючила, я не знаю, це вона щось виділується чи ні. Коротше, вроді, начебто зараз має працювати, тому дивимось. Що я казав? Відьма ми не підозрюємо. Доктор каже, спочатку ти зустрічаєшся з доктором, потім в могилу лягаєш. Кого ми підозрюємо? Ми підозрюємо попа, хіпаря і лікаря. Так, дивіться, лікар дав мені жовтий, синій, жовту. Нащо я з'їв?
Стоп. Я не мав же ж її жерти. Ну ладно. Так, все, я знову дійшов до цього моменту. Ми позбирали в усіх цукерки. Я підозрюю кого? Привида, діда і відьму. То що я у них в смітті знайшов отруту, і вони мені казали всяку фігню, я обідився на них. Час. Будемо жерти цукерки. Ще раз подивимось на пам'ять. Що по пам'яті, ось о, привид каже, ти не можеш бачити мого обличчя, правильно? Правильно, не можу. Демон нормальний. Хіпарь сказав, класний костюм, тримай цукерку. Лікар сказав, що дуже класний цукор. Дід каже, ох, ці діти фігові, я їх отрую. І відьма каже, що хаос із цукром. Так, дивіться, вони мені дали чорну, жовту, рожеву. Оці три отруйщика, так що ми їмо остальні три. Я дуже сподіваюся, що я правильно все поняв. Не тухне? Не тухне, слава Богу. Далі, синю 100% мені дав хіпі. Класно. Не подобається? Ну і добре. Головне, щоб не здох. І зелену мені дав демон. Це правильно? Це правильно. Желейка всередині. Я вгадав. Я вгадав. Ура! Все, ми дома. А що це в мене за бутилка яда стоїть? Ой, ти вже заліз у ліжко, лягай спать. Опа, а що це таке? Малий, де ти це взяв? Я знайшов його це, поки збирав цукерки. Воно було в одній з хат. Не їж більше цих цукерок. Деякі люди не пробачили мене. А, це ота мама збила 5 шкетів? Вони думають, що єдиний спосіб полагодити моє минуле — це забрати мене від тебе. Ой, тебе від мене. Так, але я не дам їм. Не тебе, не цієї ночі. Хороша кінцівка. Ура! Я зміг нарешті з другої спроби. Якщо взяти усі спроби, то з четвертої спроби. Але я думаю, що нормально, непогано в мене вийшло. Ех, така от у нас була сьогодні гра. Що я можу сказати, вона мені прям сподобалась. <laughs> Мені вона була прикольна, цікавою. Я не очікував, що тут кожного разу будуть мінятися ці отруйщики. Прям мені реально ця гра сподобалась. Із страшних моментів був тільки скелет, який вистрибує у доктора, але не знаю, це такий більше не хорор, а така трошки як головоломка, треба трошки подумати. Хоча не сильно, це я люблю. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео, якщо ж таки так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій Telegram-каналчик, посилання в описі, як завжди. Пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!